Хочу всіх вас привітати. Мир вам, дорогі брати і сестри. Слава нашому Господу Ісусу Христу за цю нагоду, за цю можливість прославити Його, за те, що Він дав нам здоров'я, дав нам бажання, і ми сьогодні знаходимося в домі молитви. І у нас сьогодні заплановано таке особливе собрання, особливе богослужіння. Чим воно особливе? Ви бачите на столі хлібушек, ви бачите оці чашечки з вином. Це ми приготували все для того, щоб згадувати смерть і страждання нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа. Ми маємо таку від Нього заповідь, щоб ми згадували Його смерть, щоб ми проголошували Його перемогу над цією смертю. І щоб ми це робили до того часу, поки Він прийде на землю. І ми стараємося це робити. І кожну першу неділю, кожного місяця ми практикуємо такі зібрання для того, щоб наші серця були на поготові, бо в будь-який час ми можемо зустрітися з Богом нашим. І це дуже важливо, бути завжди готовим до цієї зустрічі. І ця заповідь – це така маленька підготовка. І ми будемо зараз молитися, будемо розпочинати наше зібрання. Щиро Тобі дякуємо, Господь, за те, що Ти сьогодні нас пробудив, за те, що Ти нам дав бажання і можливість бути в собранні. Господи, ми радіємо цьому. Ми радіємо, що Ти наш Бог, що Ти Батько і Спаситель наш. Слава Тобі, Господь. І ми хочемо вклонятися Тобі, хочемо прославляти Тебе за всі Твої дари, за всю Твою благодать і милість, і щедроти, і довготерпіння до кожного із нас. Господи, дякуємо Тобі, Боже, і просимо благословіння на це зібрання, на всіх, хто прийшов сьогодні, на дітей і на дорослих. Може, хтось прийшов зі своїми хворобами, трудностями, проблемами, Господи, Ти благослови їх. Ти благослови у вирішенні цих проблем, щоб на всі питання, які ми задаємо Тобі, щоб прийшла з неба відповідь, Господи, і даруй Твою втіху, даруй Твою надію, обнови нашу віру, дай сили духовні, щоб перемагати всякі спокуси. Господи, без Тебе ми слабі і немощні, Господи, а з Тобою ми можемо все перенести і дійти до неба. І тому до Тебе наші молитви. Тобі слава і подяка, благослови хор, благослови проповідників, благослови всіх, хто знаходиться в цьому залі, благослови, хто не зміг прийти, у кого, може, хвороби, якісь обставини такі тяжкі, Господи, благослови цих людей. В ім'я Ісуса молимо Тебе. Також молимо Тебе за нашу країну, щоб Ти спас наш народ від цієї війни, від цього безумства, і дав покаяння і спасіння кожному, і українцям, і росіянам, щоб всі повернулися додому, і щоб залишились живими, щоб не загинули в цій війні. Боже, ще раз просимо Тебе, прости наші гріхи і прийми за все подяку. Слава і подяка Спасителю Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.